Все йшло за типовим сценарієм. Андрій Шевченко, тільки но відновившись від травми, провів лише третє після пошкодження тренування із загальною групою. На правах капітана покращив командний настрій. І тепло зустрів старого друга. Наступного дня київське «Динамо» перемагає «Алкмар» без допомоги свого лідера. Шевченко весь цей матч просидить на лаві запасних, а потім, привітавши героя матча Артема Мілевського, візьме участь у зовсім іншій події.
Фильм, фильм, фильм. Профессий много, но прекрасней всех кіно. Кто в этот мир попал, навеки счастлив стал. Фильм, фильм, фильм.
Андрій Шевченко у ролі Тараса Шевченка коментує Бородинську битву і неможливе можливо після перемоги над Алкмаром. Камера. Вже за півтори години після матчу близько опівночі життя Андрія Шевченко все ще пов'язане з футболом, але з незвичайного боку.
Газон на Бородинском поле в идеальном состоянии. И сражение вот-вот начнется.
Шевченко має вжитися в образ свого славетного тезки
Здравствуйте, Тарас Григорьевич. Каковы ваши прогнозы на сегодняшний матч?
і прокоментувати абсолютно фантасмагоричну подію – футбольний матч, в якому зійшлися Зідан з Люм'єром проти Аршавіна з Пушкіним. Це бій на Бородинському полі.
Вообще, прием на грудь традиционно сильная сторона нашей сборной.
Все це заради нової, дещо шаленої комедії про те, як поручик Ржевський врятував Росію від Наполеона. Як завжди, все вирішив забитий м'яч.
Какой полет! Удар! Гол!
Отличный гол, отличный!
Ось воно найважливіше з мистецтв. Шевченко підтвердить.
Быть комментатором, тем более в, в роли э, Тараса Шевченко, это не совсем легко. Но э, э, еще раз понимаю, что кино — это очень сложный процесс. Действительно, для того, чтобы э, сниматься, это надо иметь очень большой талант.